Мої вітання всім. Це спеціальний формат на OBOZ.UA. Мене звати Олег Панюта, і ми спілкуємося із цікавими людьми на важливі теми. Сьогодні гість розмови – це Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України. А у мирному житті пан Кирило знався на політичних історіях, які відбуваються, зокрема, і в Україні, і в світі. А сьогодні ми з ним говоримо про те, що відбувається на бойових напрямках. Зокрема, будемо говорити сьогодні і про активний Курський напрямок. Пане Кирило, мої вітання.
Олег, вітаю, дуже радий бачити. Відразу попереджую, що по Курському напрямку коментарі щодо лінії бойового зіткнення і бойових дій там дає виключно управління військами Курськ. Бо от ситуація змінюється постійно, дуже різко, і можна, не знаючи, що відбувається у сусідів, нашкодити хлопцям.
Це я з вами тут абсолютно погоджуюся, але ми з вами можемо говорити про ті події, які відбулися, які вони можуть вплив так здійснити на загальну картинку, загальну ситуацію.
Так, безумовно.
А що ви можете сказати про ту активність росіян, яка до цього часу вона була в принципі і постійною, так, намагання звільнити Курщину, повернути її собі по факту, але півроку, вже 6 місяців з половиною українські воїни здійснюють важливі кроки на фронті, та на цій ділянці фронту, і нічого в росіян не виходить. Хоча ось свіжі події говорять про те, що вони знову активізували наступальні дії в цьому напрямку, українські воїни вдало цьому протистоять. Як би ви охарактеризували те, що зараз відбувається?
На Курщині тут з самого початку було жарко, було дуже жарко, але ми бачили декілька таких великих хвиль, накатів, коли ворог за будь-яку ціну намагався нас вибити звідси. І ми навіть знали ці дати, бо російський диктатор Путін давав такі накази своїм, і ми їх чули, він давав їх публічно. До кінця серпня він навіть не використовував слова Сили оборони України чи ЗСУ. Він казав, до кінця серпня вигнати бандитів з території Курської області. До кінця серпня. Потім до 1 жовтня вже витіснити українські війська. Потім до Нового року. Потім за будь-яку ціну було дуже-дуже активно до 20 січня, до інаугурації Трампа. Не вдалося, зараз тиск продовжується, тиск дуже активний, але тут працюють насправді, я б сказав, елітні підрозділи, тут працює 95-ка, 80-та, це відомі десантні бригади. Тут працює 47-ма, тут працює наша 41-ша з самого початку. Тобто операція насправді триває, і операція дуже важлива, і це неодноразово про це казав главком Сирський, про це казав днями президент Зеленський, що ми використовуємо дуже важливе політичне завдання. Але ми військові, ми думаємо не про політику, є наказ, і ми його виконуємо. Операція починалася насправді блискуче.
Ви абсолютно праві. Ви абсолютно праві. Я просто хотів вам нагадати про те, ви кинули фразу про те, що Путін говорить захватити, взяти, повернути, але його слова – це лише слова. Ми знаємо, що кілька днів тому він кинув в інформаційний простір історію про те, що його війська почали прорив на Курщині, почали повертати землю, але насправді це виявилося абсолютним фейком, це виявилося, чистою брехнею, тому що саме в той момент українські воїни робили те саме, але навпаки, вони робили активні бойові дії і навіть йшли в наступальні дії на певному відтінку фронту Курщини. Ми зараз не будемо говорити конкретно де, що і як, але факти залишаються такими. Українські війська атакують, Путін каже, що його хлопці починають активні бойові дії. Те, що там це брехня на брехні, це правда. Але правдою є і так само, що в найкращі, скажімо так, часи операції, так, ми контролювали близько 1300 квадратних кілометрів Курської області. Зараз ця площа зменшується, і це природно, тому що, якщо згадати початок Курської операції, проти українських військ стояло, якщо я не помиляюсь, там трошки більше 11 тисяч військ російських, і це були дуже часто прикордонні війська, так, прикордонні сили і срочники, ті, що не мобілізовані, не контрактники, а ті, що проходять регулярну військову службу. Ясно, що зараз Путін сконцентрував і його військове керівництво сконцентрував там набагато більше сил, якщо можна про це трошки поговорити.
Я відразу вам скажу, остання інформація, яка в мене була, що проти нас вже було більше 50 тисяч, це озвучив главком. Відразу покінчимо з цією брехнею Путіна, бо це дуже цікава історія була. Це виключно політична маніпуляція, зроблена під час перемовин. Він сказав, що тільки що йому доповіли, що 810-та бригада морської піхоти многостраждальна, ми з ними билися, <clears throat> це, мабуть, і третій склад вже, бо їх вибивали тут масово, що саме 810-та бригада пройшла по Курщині, перетнула границю і зайшла на Сумщину. Це була чиста маніпуляція, тому що у мене такої інформації нема. Я кинувся по хлопцях в чат, такої інформації ні в кого нема. Потім повідомили вже по гранці, потім повідомили РНБО, що це був прорив ДРГ. ДРГ намагалася, невеличка група намагалась перетнути кордон, її було знищено, але це було не в той день.
Це було раніше. То і Путін про це мав знати, що була спроба ДРГ зайти на нашу територію, вона була знищена. Йому, як верховному головнокомандувачу російської армії, про це доповідали, безумовно. І те, що він за декілька днів сказав, що тільки-но це відбулося, ще й видав за прорив своїх військ, ну це було для перемовин, для підсилення своєї позиції, щоб показати, що вони тиснуть скрізь, що вони наступають, і їх позиції на перемовинах дуже потужні. Це не так, це ерунда. Що стосується початку операції, так, ну це був блискучий початок, і я, як цинічна людина, я скажу, вдалий початок був саме тому, що про нього ніхто не знав. Ані ми не знали, ані наші партнери і союзники. Бо ми бачимо, що те, що знають наші союзники, дуже часто за декілька годин вже знає Москва. На жаль, так це працює. Тому ми виходили, наша 41-ша бригада, ми бились тоді Часів Яр, Торецьк, Нью-Йорк, Донеччина. Нас перекинули на Сумщину на доукомплектацію, була така версія. Бо зараз зробити непомітним переміщення військ неможливо. Про це вам скаже, будь-який командир роти навіть це знає, командир взводу. Тому що є спутникова розвідка, є агентурна розвідка, є повітряна розвідка, дрони скрізь. Тому непомітно перемістити щось неможливо. Тому можливо тільки легендувати переміщення. І тому легендували, цим займалась, мабуть, контррозвідка, такий був план, і спрацювали блискуче, легендували наше переміщення дуже гарно. І ми не знали нічого, тому наказ був неочікуваний, зібрались, сформували групи та пішли. Ще дуже важливий фактор, як спрацювало СБУ тоді. Вони на декілька днів, я не знаю цих технічних моментів, це я називаю війною умних хлопців в окулярах, тому що вони розбираються на таких речах, про які ми навіть не знаємо. Але на декілька діб вони подавили повітряну розвідку противника. Саме тому вони не знали, де ми йдемо, звідки заходимо, хто це йде. В них дуже багато випадків friendly fire, тобто відкривали вогонь по своїх. Тому за перші дні результат був блискучий. Просто це заслуга і Збройних сил, які це зробили, і СБУ, які забезпечили і легендування, і таке прикриття з повітря. Це було насправді дуже-дуже круто. Звісно, у противника теж є такі підрозділи, які займаються радіоелектронною боротьбою, і вони, звісно, знайшли <clears throat> якийсь захист, але декілька днів це забезпечило нам такий результат. Далі почались спроби нас витіснити, і далі була жорстка війна, як звично. Що стосується території, то тут насправді війна дуже маневрова. Дуже маневрова і важко казати про якісь кордони, вони дуже-дуже умовні.
Пане Кирило, ви згадали про цей чудовий технічний момент, коли нам вдалося подавити технічні засоби противника, так, і надати їм можливості якісно відслідковувати переміщення українських військ. А зараз ситуація змінюється і, на жаль, не в кращий бік. Я читав інформацію про те, що дуже багато зараз противником використовується дронів на оптоволокні. Це ті технічні інновації, які дозволяють, аби наша радіоелектронна боротьба з ними була не такою ефективною. Чи дійсно зараз на Курському напрямку саме ось ці новітні засоби ворог використовує активно, і що ми можемо цьому протиставити?
Так, ворог використовує такі засоби. Це не вчора почалося. Вперше він почав їх використовувати саме на Курщині. Протиставити їм можна тільки виключно фізичне знищення цього дрону. На РЕБ він не реагує, він все по проводах, Wi-Fi нема в нього. Але що ми робимо те ж саме, в нас такі самі дрони на оптоволокні, ми з ними працюємо до 10 кілометрів. Це наша вітчизняна розробка, і вони теж дуже гарно працюють, і теж ворог нічого не може зробити, окрім їх фізичного знищення. І ми просто сміємося, що чим далі ми воюємо, тим більше наші засоби нагадують щось більш старовинне таке. Зараз у нас дрони на вірьовочках, як ми кажемо, вже літають. Замість якихось сучасних бомбочок ми скидуємо на ворога палаючу суміш, випалюючи його. Тобто, як раніше зі стін там цитадели, яких поливали ворога палаючою смолою. Тобто війна сучасна, вона настільки все змінюється, щось таке неважливе, як казалось, як ті самі дрони, ще там декілька років тому, стає основним. Щось, що казалось дуже важливим, танки дорогущі, працює зовсім не так, зовсім погано і від цього відмовляються. Сучасна війна дуже змінюється. Хлопці, які воювали ще в 15-17 роках, і за мною поруч було у 22-му, казали, що це дві різні війни, 22-й і 15-й. Зараз вони кажуть, що війна 24-25 рік відрізняється дуже від війни 22-го. Все змінюється. Раніше, навіть 22-й рік, розвідка, <clears throat> саме розвідка, яка топає ножками по землі, рейди в тил ворога, рейдові групи штурмові. Це було дуже важливо, особливо у нас. У нас майже не було арти, не було снарядів, у ворога все це було. Ми працювали так, працювали, як показує практика, досить ефективно. Зараз все вирішують знов хлопці, переважно молоді, які керують дронами. Дрон – це не тільки те, що в повітрі, дрон – це і є наземні дрони, є роботизовані комплекси, які працюють замість піхоти. На Куп'янську навіть був епізод на Куп'янському напрямку, коли роботизовані комплекси без жодної людини в окопах відбили атаку ворога. Тобто зараз все більше воїн – це не людина в броніку, в шоломі з автоматом, а воїн – це людина з пультом в руках, в окулярах спеціальних таких, яка керує якимось комплексом. Ось це сучасна війна. Ця людина часто не знаходиться навіть на лінії фронту близько. Вона знаходиться подалі, бо її фізично не треба вивозити на нуль. Ось так виглядає війна, і далі вона зміниться саме у цьому напрямку. Воюють хлопці, їм навіть бронік не потрібен.
Пане Кирило, ви згадали про те, що ми використовуємо те, що колись було, так, в історичному контексті, але не тільки ми тим користуємося. Кілька днів тому ви так само, мабуть, це бачили, а може і знаєте про це і розкажете. Ворог, використовуючи червоні прапори на колонії бронетехніки, намагався прорватися через мінні загородження, так, але наші хлопці-артилеристи, наші розвідники це вчасно зафіксували, і та колона перестала бути. А може ви знаєте, може якісь нові історії з'явилися? Що це було? Що це за червоні прапори на танках, як, знаєте, як в 43-му на Курській дузі?
Я наскільки бачив, там використовували одночасно і російські прапори, і червоні. І ми сміялися з хлопцями, що ми бачили унікальні історичні кадри, як війська радянської армії женуться <laughs> за військами армії власовців. Ось, але це жарти. Спроби прориву постійні, але мінам все одно, як і прапори на танках, на чому завгодно. Арта в 41-й бригаді, мабуть, найкраща в ЗСУ, і арті взагалі все одно, хто там, що, звідки. Арта працює по квадрату, і хоч елітний підрозділ, хоч набрали мобіків якихось, арта все перемелює. Історій таких багато, ну це якби повсякденно, я навіть не можу зараз згадати. Ну, був дуже такий епізод, що восені, коли на позиції Збройних сил України був наступ, мені здається, саме 810-ї, я майже переконаний, що це вони були 810-ї бригади морської піхоти Севастополь. Вони розгорнулись з броньою, бронештурми, тоді такий активний, поперли вперед. Один приліт Хаймарса і все. Нема нічого там. Ну, просто поле залишилось. Ось це теж так працює. Сучасна зброя, теж ракети використовуються, це дуже-дуже ефективний засіб.
Пане Кирило, що себе корейці якимось чином проявляють? Бо ми ж знаємо, що вперше вони з'явилися саме на Курському напрямку.
Я не бачив жодного корейця, мої побратими жодного не бачили. Тобто хтось, розвідка про них розказує, ССО щось розказує. Ну, відверто кажу, не бачив.
Ну, це добре, що їх там немає.
Ну, це, Олег, мені здається, це більш така медійна історія, що ну, це цікаво, Північна Корея, там ось тут вони, там пішли розмови про якийсь спецназ дуже крутий. Я ж кажу, арта працює, їм все одно, який там спецназ. А 94% втрат у цій війні – це не стрілкові бої, а коли працює арта, ракети, дрони, ось таке. Там рівень спецназу не має ніякого значення. Але журналісти, звісно, цю тему качали там дуже активно. Неважливо, хто там.
Ми ж знаємо і пам'ятаємо, що Курська територія – це територія, на якій живуть росіяни, і певна кількість людей залишається на теренах Курщини. Ми знаємо так само, що росіяни, як до них от ставляться, і про гуманітарні коридори ми пам'ятаємо і про те, як вони знищили керованими авіабомбами місця, підготовлені для евакуації цивільного населення. Як ви працюєте, як доводиться працювати, як доводиться співіснувати з тими росіянами, мешканцями Курської області, які залишилися на цій землі? Що вони думають про цю війну? Чи змінюється їх позиція, їхні погляди? Чи вони мовчать, тому що розуміють, що поруч не їхні солдати?
Олег, знову не зможу відповісти. Ми рота вогневої підтримки, ми не знаходимося на самому передку, ми працюємо за спинами наших хлопців. Наша справа створити вогневий вал, щоб ворог не дійшов навіть до нашої піхоти. Це деяка відстань, міномети, працюють наші безпілотники, працює арта, тому спілкування з місцевим населенням уникав. Хлопці, я бачив, і підгодовували, і роздавали медикаменти, але я вважаю, що там ніякого просвітлення в мозгах не буде. Візьмуть з радістю продукти, візьмуть ліки. Дозвіл на мародерство місцевих магазинів сприймають як щастя, хоча розказують, що більшість магазинів чого завгодно покинутих квартир було розграбовано, розмародерено саме російською армією, особливо відзначились на цьому тлі кадирівці, яких місцеві ненавидять просто за це. Ось така ситуація. Але потім вони, якщо вийдуть в Росію, будуть розказувати про польських та французьких найманців. Ми таке бачили.
На жаль, ми таке бачимо, ми розуміємо, чому так відбувається, тому що і їхнє завдання так само створити відповідну картинку. Хоча з того, що існує в медійному просторі російському, те, що ми маємо бачити і можемо собі уяснити, Курщина з точки зору тієї місцевої влади, вона просто кинута на поталу, немає жодного хоча б поштовху та допомогти тим людям евакуюватися. Я вже не кажу про людей, які звідти виїхали і тепер поневіряються без допомоги держави як такої. Але то їхня проблема, то їхній головний біль, як то кажуть. Вони самі розуміли і розуміють тепер, кого вони обирали і хто про них і яким чином піклується. Пане Кирило, скажіть мені, будь ласка, як ви, ясно, що ви дивитеся на те, що відбувається в політичному просторі, ясно, що ви дивитеся і бачили, і оцінюєте, що відбувається на американсько-російському переговорному процесі. Є така зараз історія, що ось-ось все завершиться, так? Ну, принаймні, активна бойова фаза. І ті, хто далеко від війни, ті вже готують себе до мирного життя. Ясно, що це небезпечна тенденція, і сподіваюся, що серед військових є бажання миру, але немає ось цього відчуття. Ну все, можна нічого далі не робити, бо ось-ось зараз все закінчиться і про все домовляться. Як ви на це реагуєте? Як військові це сприймають?
Олег, ви як медійщик відразу взяли і головне вибрали з цього. Мені здається, що ці всі інфовброси про те, що зараз все скінчиться, зараз все буде добре, все буде мир, це ІПСО, це ворог вкидає такі тези, саме щоб ми розслабились і казали, ну чого я буду воювати, чого я буду ризикувати собою, якщо мир буде післязавтра. Якщо війна буде тривати, я до цього готовий. Якщо завтра мир, ну нащо? Хтось каже, я не піду в ТЦК, я не піду оновлювати дані, я не піду на контракт, ну нащо мені це робити, війна завтра скінчиться. Хтось каже, нащо донатити, нащо допомагати армії, нащо взагалі напрягатися, якщо завтра мир. І це дуже розхолоджує людей в першу чергу, а потім, коли за місяць мир не наступає, бойові дії не припиняються, людина впадає у розпач, в неї опускаються руки, все, вона деморалізована. Ворог досяг своєї цілі двічі. Це дуже ризикована гра, тому я попереджую, ніяких зараз ознак того, що зараз буде мир, зараз буде тиша, немає. Росія воює, Росія тисне по всіх напрямках, намагається і на Покровському, і на Лиманському, і на Куп'янському, і тут на Курському. Росія продовжує воювати. Грошей на війну в них вистачить до кінця року точно. Запланований рекордний 32,8% всього бюджету російського великого на війну на 25-й рік. Потім переломний момент, звісно, в них криза, в них доїдять вони цей фонд національного благосостояння. Буде криза по інших напрямках, якщо будуть працювати санкції. Ми бачимо, зараз все потрохи може швидко змінитися, але ресурсів і планів, і бажання воювати, мені здається, на весь 25-й рік в них є, тому плануємо, що весь цей рік ми будемо воювати. Буде раніше, ну чудово. Не буде раніше, ми маємо бути до цього готові. Я вважаю, що треба берегти дихання і розраховувати все ж таки на довгу дистанцію.
Пане Кирило, дякую вам за вашу чесну відповідь. Дякую за те, що ви не приховуєте того, що відбувається насправді, і спасибі за те, що ви говорите про це. Спасибі.
Дякую вам за те, що приділяєте увагу, нагадуєте людям. Бо мені здається, іноді, що люди забувають, що війна. Мені здається, що війна як АТО десь далеко на сході.
Будемо робити все, щоб про це ми говорили кожного дня, і це залишалося з нами в інформаційному просторі якомога довше. Мається на увазі, щоб це було постійно актуально, поки тривають військові дії. Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, був на прямому зв'язку з нашою студією. Спасибі велике, пане Кирило.
Дякую, до побачення.
Дякую.